Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. А щоб дізнатися, про що сьогодні ми будемо говорити, відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні квіти. А подумайте, чому ми називаємо їх кімнатними? Звичай прикрашати оселі квітами виник у країнах з холодною зимою. Людям хотілося внести частину тепла і життя в свій дім. А як же з'явилися в нас ці квіти на підвіконні? Багато років тому мандрівники привозили з тропічних країн різні квіти. Тут вони приживалися і розмножувались. Ось і у нас в садочку росте багато видів таких рослин, і квіткових, і листяних. Це наші непомітні друзі, які несуть нам заспокоєння, радість і красу. Квіти зволожують повітря і насичують його киснем. Варто пам'ятати, що ці рослини небезпечні для вживання в їжу, як людям, так і домашнім улюбленцям. Тому такі рослини і називають декоративними, бо створені вони для краси. Якщо піклуватися та доглядати за рослинами, вони віддячать нам спокоєм, гарним настроєм і здоров'ям.